4 січня за новим церковним календарем святкують Собор 70 апостолів, а також згадують преподобного Ахілу, диякона Києво-Печерського. Про традиції, прикмети і заборони цієї дати та яке церковне свято сьогодні відзначають за старим стилем. Православне свято 4 січня, 17 січня за старим стилем, Собор 70 апостолів, учнів Ісуса Христа і преподобного Ахіли, диякона Києво-Печерського у Дальніх печерах. У Ісуса Христа, окрім перших 12 його учнів апостолів, були й інші послідовники. У Євангелії від Луки сказано, що після преображення Господнього Ісус покликав ще 70 учнів. Імена всіх їх невідомі, але багато хто з них зберігся у священному переказі, наприклад, євангеліст Марк і Лука. 70 апостолів прославилися тим, що після зішестя Духа вирушили проповідувати Євангелія в різні куточки світу. Багатьох із них за це кинули в темницю, інші загинули мученицькою смертю через свою віру. Протягом року церква згадує апостолів окремо, а 4 січня на собор 70 апостолів їх вшановують усіх разом на знак того, що справи кожного з них однаково важливі для церкви. 4 січня згадують преподобного Ахілу диякона Києво-Печерського, який прославився як великий пісник і затворник. За переказами, він не їв вареної та солодкої їжі, рідко їв овочі, під час посту вживав тільки одну просфору. Яке церковне свято 4 січня за старим стилем? Православне свято сьогодні за юліанським календарем День пам'яті святої великомучениці Анастасії. Молитва 70 апостолам. Також є День Собору 70 апостолів. Спеціальна коротка, але дуже дієва молитва. Вона покликана очистити від гріхів. Апостоли святі, моліть милостивого Бога та гріхів оставлення даруйте душам нашим. Про що говорять прикмети на 4 січня? За прикметами дня орієнтуються, якою буде погода найближчими днями. Яка погода сьогодні, такою буде весь січень. Небо на заході сонця без хмар, на завтра буде сонячно і тепло. Так, якщо зоря червона, до вітряної погоди, якщо на деревах багато снігу, рік стане вдалим для бджолярів, якщо повний місяць і при цьому чисте небо, до сильної повені. У народі 4 січня свято Зосимів день назване так на честь святого Зосими, пам'ять якого також відбувається сьогодні. Свято вважають покровителем бджолярів, а цього дня за традицією ставлять на стіл тарілку з медом або медову випічку, щоб весь рік бути з медом.
Що не можна робити сьогодні? У церковне свято 4 січня не можна лаятися, сваритись, засуджувати кого-небудь, бажати зла, лихословити, відмовляти в допомозі. Церква засуджує жадібність, лінь, заздрість, помсту. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? У жодному разі не можна чортихатися і взагалі згадувати нечистого. У народі кажуть, що під кінець святок нечисть намагається особливо нашкодити людям, тому їй краще не давати приводу. Що можна робити 4 січня? У православне свято сьогодні звертаються до святих дня. Просять зміцнити віру і дух, захистити від зла, позбавити від розпачу, підказати рішення і допомогти в складній ситуації. До заступництва святого Ахілли вдаються також, якщо хочуть позбутися поневолення черевних пристрастей, обжерливості, а також просять його навчитись стриманості. У народі сьогодні проганяли все недобре з дому. Для цього потрібно було з іконою і молитвою обійти навколо оселі. Є й інший незвичний обряд, щоб відлякати нечисть, намагаються влаштовувати в оселі великий галас, наприклад, постукати ополонником по великій кастрюлі. Сьогодні слід подбати про тварин як домашніх, так і бездомних. Наприклад, погодувати тих, хто голодує. Вважається, що подібний вчинок обов'язково повернеться благом протягом року. Хто відзначає День Ангела 4 січня? Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Архип, Афанасій, Лука, Марк, Микола, Павло, Прохор, Родіон, Степан, Тимофій, Пилип. За старим стилем День Ангела в Анастасії, Федора, Дмитра.